Друзі, українці, українська команда передала днями близько 40 тонн продуктів в регіони для потреб малозабезпеченого населення, внутрішньо переміщених осіб, соціально незахищених верств населення, закладів освіти та медичних закладів. Цей вантаж було доставлено в Україну за допомогою наших європейських партнерів організації Doc4Ukraine, за що їм щиро дякуємо. З цього вантажу близько 13 тонн уже було роздано на Тернопільщині. Також ще 13 тонн уже відправлено і буде днями роздаватися на Житомирщині. Ще близько 11 тонн буде роздано на Вінниччині та 2 тонни у Волинській області. Українська команда з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України допомагає населенню, підтримує незахищені верстви населення, підтримує малозабезпечених, а головне внутрішньо переміщених осіб, людям, які втратили здоров'я, домівки, втратили роботу. Тільки об'єднавшись, ми зможемо разом перемогти цю російську орду. Друзі, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні і смерть ворогам!